Всім привіт! Мене звуть Віолета Цап і ви на YouTube-каналі двадцять перший Ужгород. Нагадую, що крім YouTube ми є у Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі та навіть Тіктоці. Обирайте будь-який зручний для вас інтернет-ресурс та будьте з нами, бо для нас це неабияк важливо. Сьогодні поряд зі мною жінка, завдяки якій назва нашої країни не один раз лунала з міжнародних спортивних майданчиків. Чотириразова учасниця Олімпійських ігор, українська сноубордистка Аннамарі ДАНЧА. Вітаю вас!
Вітаю.
Всі мої колеги, як один, розповідали вже мені багато разів, наскільки ви приємна у спілкуванні людина і що вас обов'язково потрібно запросити до цієї студії. І я нарешті рада, що ви знайшли можливість до нас завітати. Я відразу і відверто зізнаюся, що зі спортом я на ви, всі мої знання обмежуються іменами харизматичних, всесвітньо відомих футболістів. Я думаю, дівчата тут мене зрозуміють. Але й про сноуборд я знаю і знаю завдяки вам, адже ваше ім'я уже вписане в історію українського спорту. Вам це далося нелегко, про це ви неодноразово розказували у своїх інтерв'ю. Напередодні я довго думала над тим, з чого маю розпочати сьогоднішню бесіду, і вирішила, що з теми дитинства, адже це саме той період, коли людина формується, і дитинство – це такий певний фундамент для подальших рішень у житті. Тож яким воно у вас було?
Е, Ну, перш за все, моє дитинство дуже тісно пов'язане з горами. Мої батьки, ну, працювали і на вихідних жили часто на Красії, на гірськолижній базі.
Угу.
Е, Тому вони прям з пеленок привили мені любов до гір, до спорту, до активного відпочинку. Тобто зимою ми катались, влітку ми просто ходили в походи, ходили горами, збирали ягоди, гриби. Тому гори – це моя пристрасть і любов.
Любов.
<laughs> Так. І, ну, і там я і почала кататися на гірських лижах спочатку.
Коли це було? В якому віці?
Е, Ну, батьки казали, що в два, але вже дивлячись на свою доньку, я її теж в два обула в, в лижі, але це можна просто назвати обути і постояти. <laughs> Але все одно дитина коли з дитинства це бачить, е, що таке ботинки, лижі, і гори, сніг, люди, тобто це вже їй е, знайоме, якось вже її стає.
Угу, угу.
І тому так от мене потрохи-потрохи вчили, і вісім років е, віддали в секцію, яка теж там функціонувала на Красі. І це були діти з Ужгорода, тренер з Ужгорода. Тому я і літом змогла з ними вже на тренування ходити по фізичній підготовці. І от так е, зав'язалась моя гірськолижна кар'єра.
А коли прийшло усвідомлення того, що ви хочете займатися сноубордом на професійному рівні, а не просто заради задоволення?
Е, Ну, якось нас так в команді відразу виховували, що ми команда, що ми спорт. Е, В вісім років я вже поїхала вперше на змагання свої по лижам, зайняла друге місце, це було в Полтаві. Я назад їхала в поїзді з-під подушкою з цією медаллю, тобто це для мене було дуже цінно і, ну, важливо. Я відчувала, що я йду якимось таким, е, ну, своїм шляхом, <laughs> чи як сказати.
Угу.
І тому, ну, як було вже з дитинства, можна сказати, що в професійному спорті. Коли мені було дванадцять, з'явився такий новий вид спорту, як сноубординг. Дуже мало людей каталось на ньому. Я пам'ятаю, тоді із Словаччини хлопець і дівчина приїхали, і вони були єдині на сноубордах, і ми так дивилися, що це таке, щось нове. Але згодом вони в нас теж в прокаті з'явилися, і я спробувала, навчилась, і якось паралельно три роки ще їздила по зма-, на змагання по сноуборду і по лижам.
Угу.
Але якщо ти професійно займаєшся, то в певному віці треба обирати, тому що це дуже важко. Ми, м-, м-, мене потім тренувала вже мама десь в цьому пері-, віці, і ми такі тендітні жінки, і нам треба було дві пари черевиків, д-, сноуборди, дві пари лиж, і це все за собою тягати, а поїздами, автобусами. Тоді це дві тисячі п'ятий такий рік, це ще не було такого, ну, <laughs> сполучення дуже легкого.
Угу.
Тому довелося обирати, і я обрала сноуборд.
Я б хотіла детальніше зупинитися на темі ставлення ваших батьків до вашої спортивної діяльності. Пригадуючи своє дитинство, моя близька подруга у віці семи років, катаючись на лижах, зламала ногу. Перелом був складним, і після того, як вона одужала, і її батьки, і вона сама вже мали такий певний страх, коли вона ставала на лижі. Ваші батьки ніколи не намагалися вас, ну, переговорити, сказати, що, ну, дитинко, це занадто травматичний вид спорту, можливо, ти обереш щось більш безпечне.
Е, Ні, у нас такого не було, але ну, я вже як сп-, професійний спортсмен, я вже й дітей треную, займаюся, і тому бачу різницю в дітях, які підготовлені і які не підготовлені.
Угу.
Тобто я з дитинства ходила пішки в горах, тобто в мене ноги були сильні, ми носили рюкзаки, ці лижі, це все, ну, важке, тобто фізично я була підготовлена. Тому в мене, ну, таких складних травм ніколи не було. Ну, був, був один рік, коли я дуже різко виросла, і тоді кості були слабенькі, я в той рік зламала три рази руку. На роликах, на лижах і на сноуборді. От це такий був у мене сезон один.
Угу.
Але відтоді, ну, мене підгодували кальцієм, <laughs> і все, ну, відтоді в мене не було ніяких травм.
Що складніше – здобути перемогу Чи підтвердити її на наступних змаганнях? Ви опосередковано вже розповіли про свої перші змагання. Буду вдячна, якщо ви зупинитеся на цій темі детальніше.
Вісім років це було в Полтаві, це був як кубок чи чемпіонат України, тобто там була хороша така група, категорія.
Угу.
Ну, в дитинстві там по два роки, тобто групи не такі великі вже, як в дорослому віці. І ну, я була серед лідерів, і мені це сподобалось. Перемаг... Можливо, це мене й спонукало до того, щоб серйозно ставитись до спорту. І, звичайно, так, коли ти, ну, і в мене ще була в юніорському віці чемпіонат світу, я перемогла в двадцять років. І це був такий для мене, ну, хороший поштовх, і пишалася я, і вся країна. Але далі, ну, був такий певний спад, тому що доросле життя – це вже доросле життя. Там треба вже більше показувати кращі результати, кращу підготовку. Вже дуже багато нюансів грає, який в тебе стан здоров'я, фізична підготовка, технічна підготовка, тобто психологічна підготовка, це все дуже накладається.
Угу.
І тому от в мене три роки такого, скажімо, простою пройшло. І далі я вирішила зайнятися своєю родиною, я народила донечку, але вже будучи вагітною, я зрозуміла, що без спорту я жити не зможу, тому я буду повертатись. І якось це мені дало і поштовх внутрішній, і більше мотивації, тому що, ну, як моя мама мені казала, навіщо ти вдома лишаєш дитину і сама не перемагаєш, тобі вже треба показувати результат або лишатися вдома, тобто обирай. <laughs> І ну, тоді так, в дев'ятнадцятому у мене було друге місце на чемпіонаті світу. Тобто я все-таки і собі могла доказати, і, і мамі, і сім'ї, що це все не дарма, і що це дійсно мій шлях, який я можу успішно йти.
Угу. Як ви вже сказали, у дві тисячі дев'ятнадцятому році ви вибороли срібну медаль на чемпіонаті світу. І тоді до вашої персони була прикута увага багатьох ЗМІ. Ви навіть заявили, що на певний час хочете відсторонитися від соціальних мереж. Загалом, а, наскільки спортсмени відчувають тиск від усього, що їх оточує напередодні змагань і після них?
Ну, в певний період заважає, коли я тренуюсь, працюю над якимось результатом або змаганнями, то мені краще сфокусуватись на собі, не відволікатися.
Угу.
Але коли вже є дійсно результат, то я з радістю ділюся своїми емоціями і враженнями. Тому, ну, коли є, ну, коли є чим похвалитись, то можна похвалитись. Коли нема, то краще помовчати і попрацювати.
Зараз, коли за вашими плечима багаторічний досвід, чи є певне хвилювання на старті? Якщо так, то що вас заспокоює?
Ну, звісно, хвилювання є, і кожен рік це новий сезон, нові випро... ну, це все ніби заново починається.
Угу.
Але ну, зараз, дякуючи технологіям, от годинник в мене є, який вимірює пульс. І ну, я на старті тепер останній сезон, коли стояла постійно, я дивилась пульс. Якщо пульс високий, значить я бачила, що я хвилююсь, що мені треба заспокоїтись, і відштовхуючись від цього, моя розминка була більш такою плавною, чи навпаки мені треба було взбодритися. В цьому мені дуже допомагає тренер, старший тренер України Белінський Валерій, який зі мною їздить. Тобто він теж відслідковує мій стан. Він каже, ти зараз тут спалиш всі свої калорії, всю свою енергію, ще не виходячи зі старту. Типу, треба зупинитись, розслабити пульс, і коли калітка стартова відкриється, от тоді можеш уже давати оцю всю. Тому це все дуже набувається досвідом, і так кожен раз воно по-іншому, але сподіваюся, що мій досвід мені вже буде допомагати.
Угу. Мені не один раз доводилося чути, що ті люди, які не мають таланту, але мають характер, силу волі, можуть досягнути більше результатів, аніж ті, хто талант має, але тренується недостатньо. Яку роль в успіху спортсмена відіграє характер? І чи можна його загартовувати? Чи все-таки він або є, або його немає?
Ну, у мене складнокоординаційний вид спорту.
Угу.
Тобто, ну, є види спорту, які молоді, скажімо, як художня гімнастика, так, що вони вже в двадцять-двадцять два вони вже завершують свою кар'єру.
Угу.
У нас навпаки, у нас набувається все дуже з досвідом і, звичайно, тут характер дуже велику роль відіграє. От всі питають мене, от до якого періоду можна виступати в нашому виді спорту? Ну, нема такого обмеження. От одна австрійка, їй п'ятдесят чотири роки в цьому сезоні, і, і вона ще стабільно потрапляє у вісімку на Кубках світу. Два роки тому вона ще стабільно потрапляла на п'єдестал, тобто це п'ятдесят років і жінка потрапляє на п'єдестал Кубків світу. Тому тут показується характер, коли ти можеш себе змусити зранку встати, піти на тренування, бо тому що ти знаєш, що тобі треба підтягнути дещо, і без цього ну, просто не буде далі росту.
Угу.
Тому, ну, але є і талановиті спортсмени, які вже в двадцять перемагають на чемпіонатах світу дорослих, на Олімпійських іграх беруть медалі. Тому тут, ну, діло якби таке.
Я на початку нашого ефіру зазначила, що ви учасниця чотирьох Олімпійських ігор. Вони проходили у різних містах і на різних континентах. Чим вони, власне, відрізнялися для вас і якою була підготовка до кожного?
Е, Ну, перші Олімпійські ігри мені було дев'ятнадцять років. Тобто я була молода, дуже юна, я дуже мріяла туди потрапити, тому що я і Пеняк Йосип, ми були перші, ми з- обоє з Ужгорода, з Закарпаття, і ми були перші в сноуборді на Олімпійських іграх від України.
Угу.
Тобто це було таке історичне. І, Ну, у нас така система відбору, що потрапляє тридцять е, людей. Тобто ми кваліфікуємося півтори року, і потім тридцять людей виходить на старт. Я була тридцять першою. Але швейцари вирішили, що одну із їхніх спортсменок вони не будуть виставляти, тому що в неї немає шансів на медалі, і тому вони вирішили її ще притримати. І так я посунулася на одне місце вперед, і я була останньою, яка потрапила. Тобто я була дуже юна, амбіційна, і ще ходила з відкритим ротом, дивилась на це все. Тим більше це було в Ванкувері, в Канаді, в мі-, ну, в великому місті проходили наші старти, тому що зазвичай ми в горах, де сніг, гори, готелі, і більше нічого ти не бачиш.
Угу.
Тут було дуже багато фанатів, е, всі брали автографи, ну, з-, б-, б-, в Канаді велика українська діаспора, багато хто казав, що в них теж там бабусі, дідусі українці. Тому це була дуже для мене така емоційна і гарна олімпіада, і на ній я показала свій найкращий результат. Я навіть потрапила в фінал, була шістнадцятою. Е, Ну, а далі Олімпійські ігри для мене якісь, е, нещасливі, скажімо так, тому я і <laughs> вже не настільки до них і не мрію, тому що сно-, олімп-, ну, спорт — це не лише кожні чотири роки одні Олімпійські ігри. Тобто це є кожен рік, у нас є сезон, етапи Кубків світу, чемпіонати світу, а Олімпійські ігри вже як будуть, так, <laughs> так будуть.
Угу. Е, ну, колеги просили запитати, чи ви готуєтеся до Олімпійських ігор у дві тисячі двадцять шостому році?
Ну. Ну, так, я готуюсь, і це буде в Італії, да, це, це місце, яке я вже знаю, тому що перед цим, е, такі були, ну, це в Сочі було, в Кореї і в Китаї на ковід теж в мене був якраз позитивний тест, там були проблеми, сльози, <laughs> тому чотири роки просто були підкре-, перекреслені.
Будете брати участь? Угу. Угу.
А тут Італія, це якось ближче, в нас вже десять років на тому схилі проходять Кубки світу, тому я його знаю, я його дуже люблю, тому я сподіваюся, що, ну, <laughs> і результат теж мене полюбить.
Якщо ви не проти, я би хотіла зараз трошечки поговорити про ваше особисте життя. Я знаю, що ви разом з чоловіком виховуєте донечку Ольгу.
Мгм.
Загалом розкажіть, як вам вдається поєднувати виховання дитини і спортивну вашу діяльність? Як я розумію, вас, напевно, часто немає вдома, адже ви берете участь у різних змаганнях. Це не тільки друзі Олімпіади, як сказала моя гостя, це е, різні чемпіонати.
Мгм.
От, власне, як ви це поєднуєте?
Ну, перші два роки ми з чоловіком разом їздили. Тобто я і груддю кормила, і <laughs> да, вона була присутня, я пішла три години потренувалась, верталась, і я вже мама.
І вона була присутня на змаганнях. Угу.
Тобто от такі досить були важкі часи, але вони якось йшли самі по собі, ну, вони пройшли легко і швидко. Далі чоловік і мами допомагають, коли мене немає вдома, але я намагаюсь так, що більше ніж два тижні мене немає, ну, тобто балансую, да.
Балансуєте.
Ну, донька е, завжди важко переносить, коли мене немає, але вона розуміє, що це мій шлях, це моя робота, і ну, я це люблю, я її залучаю до цього.
Угу.
Вона із трьох років у мене на лижах катається, останні два роки вже на сноуборді, тобто коли сезон закінчується, ми з нею їдемо теж тренуватися, або коли на красі є сніг, я вдома, ми теж обов'язково.
Це її власне бажання, чи це мама <laughs> її трошечки мотивує займатися сноубордом?
Ну, я її трошки мотивую, але вже по досвіду скажу, що от до десяти років дуже важко дітей вчити на сноуборді саме.
Угу.
Тобто, тобто на лижах вони катаються, тому що це легко, це більш звично, дві ноги працює однаково. І їй було дуже важко перевчитися. Вона мені навіть казала, що я не хочу жити твоїм життям, навіщо мені цей сноуборд? Але вже коли вона цілий сезон покаталась на сноуборді, я кажу, ну давай попробуй на лижах. І вона спробувала і сказала, ні, сноуборд все-таки цікавіший.
Угу.
Тому, ну,
Ну, а якщо чесно, ви б хотіли її бачити у професійному спорті?
ну зараз у зв'язку з війною у нас дуже мало дітей залишилось. Ну, тобто Київ регіон виїхав раніше, і в Полтаві були спортсмени, багато дітей роз'їхалось, Тернопіль. Тобто зараз виступає тільки е, от Буковель, Івано-Франківська область, де люди там живуть в сусідніх селах, от вони ходять в секцію, займаються, і це, можна сказати, такий кістяк молоді в сноуборді.
Угу, угу.
Тому так, я би хотіла якось, ну, розвивати наш вид спорту, тому що без молоді, ну, важко. <laughs> Молодь не така, як ми колись були, тому їм треба якось більше стимулів, їм треба, щоб подобалось. Вони не можуть просто йти і пробігти чотири круга на стадіоні, тому що тренер сказав. Тобто, ну, я по своїй доньці сужу і по дітям, з якими я так іноді працюю, що їм треба знати, навіщо це, що це їм дасть, тобто купа пояснень, купа мотивації, якась цікавість має бути. Тому тренери мусять вигадувати щось цікаве. Вже не можна, як в ес ес ер, там, помню, просто моя мама гімнастикою займалася і розказувала, як це все було важко, як вони плакали, ридали, і все одно в них не було іншого варіанту, вони йшли на це тренування.
Угу.
Зараз діти можуть сказати ні. Тому основне завдання тренерів – це зацікавлювати дітьми, дітей. І своєю харизмою, і рухами, і Постійно треба вносити якісь новинки. От у нас світ дуже швидко розвивається, дуже багато технологій. І це саме і в спорті. Тобто дітям має бути цікаво, щоб вони займалися.
А мотивувати фінансовими перспективами? Ну, наскільки мені відомо, спортсмени у нашій країні заробляють, на превеликий жаль, мало. Ну, ясна річ, є винятки, є певні непогані призові за участь у міжнародних змаганнях, у всеукраїнських, але отримують їх не всі і не так часто, як хотілося б.
Угу.
А молоді спортсмени, ентузіасти тренуються і вірять, що у їх випадку буде все по-іншому. Ви, як професійна спортсменка з великим досвідом, зараз можете підтвердити чи спростувати ту думку, що спорт у нашій країні все-таки може бути основним джерелом доходу?
Так, я можу підтвердити, спорт може бути основним. От я живу за рахунок спорту. І, <laughs> тобто, ну, <laughs> ну, е, дивіться, якщо людина працює, в неї є талант, як ви сказали, характер, і вона досягає певних успіхів, то держава підтримує.
Ви мене зараз відверто дуже здивували. Угу. Угу.
Ну, тобто я не можу сказати, що прям з маленького, з семи, восьми, десяти, дванадцяти років держава буде фінансувати, але в нас є школа вищої спортивної майстерності, яка виплачує дітям харчування. Тобто діти вже там з дванадцяти років можуть отримувати власні гроші, ну, на свої, на свої потреби в харчуванні, скажімо так.
Угу.
Ну, далі теж є центри олімпійської підготовки, які, ну, мінімально, але все одно можуть забезпечити і інвентарем, і зборами. Тому, ну, зрозуміло, що поки немає результату, батьки теж мають докласти до цього зусиль. Але якщо є перспектива, якщо в дитини є талант, характер, то можна вийти на хороший рівень. Тобто,
Можна, якщо дуже докласти багато зусиль, так?
ну, моя просто вся команда сноуборда, ми виїжджаємо на збори п'ятнадцять атлетів, і там у нас чотири чи п'ять тренерів, і ми всі забезпечені. Тобто...
Ну, ви мене зараз дуже потішили. Значить, не все так плачевно, як я собі е, уявляла. Е, рухаємося далі. Напевно, цей блок питань буде не надто приємним, адже говорити будемо трошечки про політичну ситуацію.
Угу.
Е, я знаю, що ви неодноразово стверджували про те, що спорт не може бути поза політикою. Ви українка угорського походження, але ви на всіх можливих спортивних майданчиках е, говорите е, про ту ситуацію, яка склалася в нашій країні через збройну агресію Росії.
Угу.
Ви виступаєте за те, щоб росіяни і білоруси не приймали участь у змаганнях, хоча вони приймають під нейтральним прапором.
Скажіть, чи є якесь порозуміння між вашими колегами щодо цього е, питання?
Ну, на щастя, в нашій міжнародній федерації ще росіяни не беруть участі.
Угу.
Тобто, ну, вони якось, може, відтягують наша федерація до Олімпійських ігор. Вони кожен рік сподіваються, що вже з початком сезону конфлікт закінчиться і всі помиряться, будуть обійматися і далі дружити. Ну, росіяни все-таки пробують і приїжджають на такі міжнародні конференції, на що наша федерація теж жорстко виступає, що вони тут роблять і, ну, що це недопустимо. Ну, серед спортсменів більш, ну, в основному всі так підтримують Україну, підтримують, що це несправедливість, що це агресія проти нас, проти нашої країни, що ми, ну, морально нам важко.
Угу. Ну, ваші іноземні е, колеги, вони розуміють ситуацію?
Так, так, іноземні колеги.
Чи вам доводиться постійно е, розповідати і пояснювати?
Ну, спортсменам і, спортсменам і тренерам команди, які ні на що не впливають, вони, звісно, нас підтримують.
І нагадувати?
Але от є керівництво Міжнародної федерації, яка проводить всі наші заходи, змагання. Це ж не тільки сноуборд, це гірськолижний спорт, прыжки з трамплінів, фристайл, лижні перегони. Оце все входить в нашу міжнародну федерацію. Ну, вони балансують, так як всі політики, вони кажуть, що вони будуть слухати Національний олімпійський комітет. Тобто відкрито на себе ніхто не хоче брати відповідальність. Всі, ну, щоб не, не допускали спортсменів. Тобто вони так десь допускають, що, можливо, вони повернуться. Але коли отак на побутовому рівні, то, звісно, всі, ну, не розуміють, як таке може в двадцять першому столітті відбуватися, і підтримують нас максимально.
Угу.
І, ну, на початках і гуманітарну допомогу присилали, деякі наші спортсмени навіть жили у спортсменів, там з Німеччини, Словенії, я знаю, що виїжджали з дітками і жили.
Угу. Я, готуючись до ефіру, знайшла інформацію про те, що ви входите до Світової комісії атлетів, так? Це правда?
Так, так.
В чому полягає ця ваша робота?
Ну, от є оця міжнародна федерація, і в ній як частина це комісія атлетів, це представники від всіх цих перерахованих вище мною спорту, по двоє жінка і чоловік, гендерна рівність всюди тепер має бути.
Угу. Угу.
І ми входимо в цю федерацію, як ми можемо вносити якісь свої пропозиції щодо змін правил там, чи інших е, змін, чи чогось, як ми бачимо від, ну, від спортсменів. Тобто ми представляємо атлетів. Ну, спорт – це не тільки атлети, тобто в нас є керівництво, яке займається всім нашим менеджментом, тобто і відеоконтентами, і правилами, і суддівством, і всім іншим. Але вже і спортсменів теж долучають до цього, щоб ми не тільки займалися спортом, а й теж якось допомагали розвивати.
Угу. А як гадаєте, які перспективи має український спорт у найближчому майбутньому?
Ну, ми вижили, <laughs> спорт вижив.
Ми вижили. І це вже добре, так?
Да, це вже добре. Я от недавно була в Мадриді теж на навчанні, і там були в основному літні види спорту, гімнастика, гандбол. І ну, багато було спортсменів, які з окупованих тепер територій, вони всі в більшості тепер базуються в Києві. І далі продовжують і тренувати, і тренуватися, хоча деяких батьки залишились на окупованих територіях.
Угу.
Ну, не знаю, якось...
Тобто, якби не війна, якщо, дасть Бог, вона закінчиться у найближчому майбутньому, то у нас є всі можливості, аби молодь тренувалася, так?
Да. Ну так, головне, що зберігся це якийсь такий кістяк тренерського складу і спортсменів, які можуть на себе далі нашаровувати вже молодь і підтягувати, допомагати розвивати. Просто, ну, напевно, теж потрібні програми, які будуть більше мотивувати і тренерів, і спортсменів, те, щоб залучати більше молоді.
Угу. Ну, просто за моїми власними, власними спостереженнями, матеріально-технічна база у нас поки бажає кращого. Тому що в мене також от є донька, ми відвідуємо танцювальний гурток, і коли я дивлюся а, на ці стіни, на те приміщення, де ремонт востаннє, напевно, робився ще за часів Радянського Союзу, то я розумію, чому батьки мають мотивувати тих дітей прийти у таку гнітючу а, спортивну залу, а не в якусь таку гарну, сучасну, яка би подобалася дітям, скажімо так.
Угу. Ну так. Так, от ми в Мадриді були на такій базі, де бас... два басейни, один закритий, один відкритий, для роллера такий, для роликів цілий стадіон такий, і там я зняла навіть, як спортсмени тренуються.
Угу.
І футбольні поля, волейбольні, це все в одному такому місці зібрано, як, як олімпійська база. І там займаються діти от від шести років, і навіть інклюзивні діти, я там бачила, займаються. Тому так, таких центрів нам треба.
Чудово. Анна Марія, ви нам вже трішки розповіли про ваші плани на майбутнє. Знаємо, що ви у двадцять шостому році будете брати участь у Олімпійських іграх.
Так.
Над чим ще працюєте і чи плануєте ви займатися тренерською діяльністю?
Ну, я вже так хотіла би, я ну, допомагаю вести гурток по ролик, по роликам біля драмтеатру, у нас немає якби бази, <laughs> але ми тренуємось на вулиці, да.
Угу. От, от, ще одне питання.
І ну, є гарні діти, які, яким цікаво, і ми теж намагаємось щось нове їм придумовувати, і це такий екстремальний вид спорту, і сучасний вид спорту.
Угу.
І ну, діти гарно вибігають <laughs> півтори години на тих роликах і щасливі йдуть додому. Тому так, і літні табори я проводжу літом, тому що в мене теж є донька, їй теж чимось <laughs> треба займатися. Тому з дітками я вже працюю, але і ще і сама тренуюсь. Поки що в мене такий перехідний <laughs> період.
Я і вся наша команда щиро бажає вам успіхів. Ми стежимо за вашою діяльністю і ми неабияк пишаємося такою закарпаткою, яка дійсно досягла світових вершин.
Ой, дякую вам гарно.
Спасибі вам дуже, було приємно з вами поспілкуватися. Я сподіваюся, що нашим глядачам було цікаво нас послухати. Друзі, на сьогодні це все. Ми зустрінемося з вами наступного тижня. Бережіть себе та своїх рідних. Всього вам найкращого. Бувайте!